Фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб зафіксували перший в нашій області і 15-й в Україні лабораторно підтверджений випадок метапневмовірусної інфекції. Захворіла жінка. Вона отримує все необхідне лікування. Ситуація абсолютно контрольована. Про це повідомив Андрій Райкович, який дав доручення Департаменту охорони здоров'я ОВА усім медичним службам Кіровоградщини тримати на контролі забезпечення закладів необхідними ліками, засобами індивідуального захисту. Державні реєстри відновили роботу. Із 9 січня поновили роботу Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань після масштабної кібератаки, повідомили в ЦНАПі. Також відновлено роботу Державного реєстру актів цивільного стану. Прийом громадян здійснюється в порядку черги за талонами. Приютівська громада підписала меморандум про співпрацю з громадською організацією «10 квітня». Ця організація є партнером громади з початку повномасштабного вторгнення і допомагала в облаштуванні внутрішньо переміщених осіб. Останнім реалізованим проєктом на території громади спільно з громадською організацією «23 мікрорайон» було відкриття простору психоемоційного розвантаження «Гармонія». Про це повідомив Андрій Коломійцев на власній фейсбук-сторінці. Вихователів дитячого садочку номер 2 навчали здоров'я формуючим та здоров'я збережувальним технологіям. Відповідне заняття провів інструктор з фізкультури закладу 9 січня. Вихователь є основним прикладом для дитини. Він має бути сам фізично здоровим. Йдеться на сторінці ЗДО номер 2. В Олександрії згоріло авто. 9 січня о 21:58 до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що на площі Покровській Олександрії виникла пожежа. Прибувши на місце виклику, рятувальники встановили, що горить моторний відсік легкового автомобіля «Нісан». Травмованих та загиблих немає. О 22:20 пожежу ліквідували. Наразі встановлюються причини загорання. Йдеться на сайті ДСНС. 9 січня відбулась першість Олександрійської спортивної школи з волейболу серед дівчат 2008-2010 років народження та 2011 і молодші. В змаганнях брали участь вихованки відділення волейболу, які тренуються під керівництвом тренерів-викладачів Романа Капінуса, Олександра та Ольги Демченко. За результатами ігор золото вибороли команда дівчат 2008-2010 року народження тренера Олександра Демченка, а вікові категорії 11-13 рік народження перемогла команда Романа Капінуса. Кращими гравцями стали Поліна Костюченко, Тетяна Конюх, Дарина Жулай, Дар'я Довжанин.
У суботу, 11 січня, очікується хмарна погода і дощ зі снігом. Температура вночі плюс 7, вдень плюс 3 градуса. Атмосферний тиск 749 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-західний 5 метрів за секунду.